Особо. От чамера. Приїхала. Єба, йому хоч би хни, типа, чи що? Понятно не можу. А тепер йому не хоч би хни. Тепер він горить. І хорошо горить. Наш танк прям по центру їхньої бази. Приїхав собі на, на похерах просто, поняли? І каже, я тут буду стоять і вас тушить жорстко. Ба. Бабам! А ну сейчас, що там? Ютуб той. Падлюка така.
Щось мої повідомлення не проходять.
Це ж, е, цей. Це ж TikTok, це нормальна тема. Братан. TikTok воно таке падло. Вічно йому щось не то. Усе не то і усе не так. О! Шурувати почали.
It's time for O P R Fargo Cold Green. Smoke 'em if you got 'em. And remember, smoke weed every day.
<laughs> Є. Що щас YouTube? Бля, що що так тяжело то включити той чат? Щоб я бачив. А що чатика нема чи що, блядь? Ні, ну ти заїбеш. Вибачте за матюки, ребят.
Вад Ван Ван Дам, дякую за дві тисячі п'ять лайків.
Ну трошки, блядь, кумари вже. Воно лагає, блядь, пиздец. Зараз я виключу повністю нахер то все.